Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 20 жовтня, ми з вами продовжуємо читати уривок з Євангелія від Луки та послання святого апостола Павла до Филип'ян. Отож, почнімо з Євангелія. Сказав Господь: кому ж уподібню людей покоління цього і до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, що сидять на ринку, які, звертаючись один до одного, кажуть: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень, і ви не плакали. Бо прийшов Іоанн Хреститель, ні хліба не їсть і не п'є вина, і говорите: біса має. Прийшов Син Людський, який їсть і п'є, і говорите: ось чоловік ненажера та п'яниця, друг митарів і грішників. І виправдалася премудрість всіма дітьми своїми. Ну і зачитаємо уривок з апостола. Браття, я все вважаю за нiщо заради переваги пізнання Христа Iсуса, Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все вважаю за сміття, щоб придбати Христа і знайтися у ньому не зі своєю праведністю, яка від закона, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь у стражданнях Його, уподібнюючись смерті Його, щоб досягти воскресіння мертвих. Кажу так не тому, що я вже досяг або вдосконалився, але прагну, чи не досягну я, як досяг мене Христос Ісус. Браття, я не вважаю, що я вже досяг, а тільки забуваючи те, що позаду, я пориваюся вперед. Прагну до мети, до почести вишнього покликання Божого в Христі Ісусі. Отже, хто з вас довершений, так повинен думати. Якщо ж ви про щось інакше думаєте, то і це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, так і повинні думати і за тим правилом жити. Наслідуйте, браття, мене і дивіться на тих, що діють за образом, який маєте в нас. Багато тих, про кого я часто говорив вам, а тепер навіть зі сльозами кажу, поводяться як вороги Хреста Христового, і кінець їхній погибель, бо Бог їхнє черево, і слава їхня в соромі, вони думають про земне. На сьогодні на цьому все. Божого благословення. До зустрічі вечором.